Зокрема, від е, м, підприємців, які займаються медичною практикою, е, про встановлення їм орендної ставки е, в розмірі тридцять відсотків, а не сорок відсотків, як було запропоновано управлінням. Так, надійшло також звернення від підприємців, які, знову ж таки, це стосується медичної практики, які займаються, хоч воно іде ліцензований вид діяльності, проте е, медицина методом фітотерапії, тобто е, чаї лікувальні, і воно не зовсім е, підпадає ніби під таку медичну практику, е, тому звернулись та- також з пропозицією встановлення окремої ставки, відмінної від тої, яка встановлена у рішенні, саме для фітотерапії такої. І крім того, надійшло звернення про е, встановлення ставки від наших депутатів міської ради з пропозицією встановити е, ставку для е, розміщення суб'єктів господарювання, які займаються випічкою для е, випічка та продаж хлібобулочних виробів. Тобто хліб, булочки в нас також в ставках такого окремого виду діяльності немає. І крім того, е, в нас, е, як ви бачите, е, орендні ставки, які були опубліковані, є розміщення фрідерних пристроїв і антен тридцять відсотків для суб'єктів господарювання, які займаються такими е, видами робіт. Проте звернулось до нас е, підприємство державне, е, Рівненська філія Українського державного центру радіочастот, яка теж займається, тобто встановлює антени, і вони звернулися з клопотанням, оскільки вони є державним підприємством, щоб їм орендну ставку встановили в розмірі десять відсотків.